Гуцул приїхав з Западної України, місто Рахів. Хочу вас від усього нашого города, який знаходиться в географічному центрі Європи, передати вам дуже великий пламенний привіт. Пане президенте, ви дуже неправий і з тої точки зору, як говориться, з точки зору банальної ерудиції, ви барин неправий. Тому що народ став у три рази бідніший, у три рази нещадний, можна сказати, у 10 разів упав духом від того часу, як прийшла Революція Гідності. Ви будьте добрі або з народом, або проти народу. Я рахую так. Це був Василь Гуцул.
А ви справді гуцул?
Так.
А що у вас там написано на пам'ятнику у Рахові?
Знаємо, хто смо.
Я правильно розумію, знаємо, хто ми є українською, правильно?
Знаємо, хто смо є. Хто смо. Знаємо, хто смо. А ми гуцули, котрі зберегли націю українську. І ми її далі збережемо. Вистрадали, вистрадають і будуть страдати постійно, тому що приводять до влади паразитів. Пане президенте, якщо вам то буде цікаво, якщо вам радники порадять, то ви поцікавтеся, що гуцули, люди горячі, справедливі, чесні і любящі свою батьківщину. Вони зберегли націю українську. Подивіться історію. Екатерина II козаків порубала, розігнала, а Гуцульщина спасла. І вишиванку, яку ви тепер надіваєте, і своїми дітьми і ходите, і пантуєтеся, ну, як каже си. Я рахую так. Якщо ви будете чесним, справедливим тим, котрі сте обіцяли з самого начала, 2 роки тому назад, то й дотеперка будете, і потім будете, везде будете завжди настоящим нормальним президентом. А так ви, я не знаю, що ви за президент, кому ви підлеглі, і що ви захищаєте, і як воно є.
Спитайте Путіна, що він обіцяв і що він вам дав.
Путіна?
Да, спитайте Путіна, тоді будете до президента.
А я в Путіна на прийомі не був, вибачайте. Паразитів до влади приводять, котрі нашими всіми благами си пользують, а в результаті то, що обіцяли, у людей коротка пам'ять. Пускай люди свою пам'ять файненько збудоражать і спам'ятаються, що ми не вівці, ми не скоти, ми не барани, а вони не чабани наші, вони наші найомники, розумієте чи ні? Ми їх вибрали, пускай вони нам служать, слуги народу, так називаємо. Дякую за увагу.
Слава Україні!
Героям слава! Но не президентам, от таким фальшивим. Це фальшивий президент. Я рахую отак. Був один президент, вообще, із начала нашої незалежної України, самі фальшивки, самі фальшивки.
Один був президент Кравчук, чим се прославив? Прославив се Кравчучков, котрі бабушки ще й дотепер споминають Кравчучка. Другий президент був хто? Крокодил Гена, кум цього президента нашого Петра Порошенка. Правильно чи ні? І тепер типа кумовства немає, да? Третій президент хто був? Злодій, вор в законі, чи не чи в загоні, чи де. І тепер хто є? Четвертий, п'ятий президент наш уже. Це п'ятий президент чи ні? Я нікого не пропустив? Кого?
Себе.
А Ющенко, та Ющенко був хороший чоловік з самого начала, а потім його система зігнула, скрутила, зломила. Я сам знаю, як він, мені люди розказували, чемоданами гроші носив.
Але Порошенко гнав.
Та й Порошенка треба. Обязательно Порошенко, казала Юля Тимошенко, я її не приветствую, але вона казала, що таких олігархів не можна допускати до президентства.
А вона хто?
Вона та же сама, але вони самі між собою все не розбирають. Нам від того легше не стало, ні солодко, ні квасно. Люди стали гірше жити. Гірше стали жити. Випустіть якийсь там ролик і скажіть, щоб Петро Порошенко прийняв до мене на прийом до себе. Не через всякі там тортури, лаври, СБУ і тому подобні, що мене ламали. Напряму, я йому прямо в очі скажу, що він неправильний президент. Неправильний. У Росії має свою частку. А тут
Як це покойно?
люди живуть погано. І війна з Росією. Дуже дякую за увагу. Якщо ще треба казати, я би багато що сказав. Ви се мене нічого не питаєте. Я сказав від своєї іскренньої душі і серця, від того, що ходжу по вулиці, від народу, я ні від якої політичної партії, я просто Василь Гуцул.
Я вам сказала.